Із правої бровки харків'яни виконують штрафний біля м'яча Мамедов. Мамедов відпасовує на Хлобистіна, той на Мирослава Коцаренка, той продовжує на Дмитра Хмелюка. Хмелюк угледів на протилежному фланзі Юрія Березіна. Зараз він заповнює центр, аби пробити з лівої добивання. Він намагався знайти момент, але кіпер встигає назад повернутися. Варанкін. Варанкін повз голкіпера зблизився. Направо. Лотурєв. Гол! Євген Лотурєв. Євген Лотурєв. Дев'ята хвилина. І Олексій Топал. Втрачає Лотарєв м'яча у фланзі. Хлобистін випереджає кіпер. Прокидав Сиротюка. Хлобистін видрібав цього м'яча. І от він гол від Харкова. Забиває колектив Артема Ясиненка. Ледь не при своїй наступній нагоді. Друзі, 1-1. Матч відновився. Самсонов віддав на Березіна. Хмелюк і скільки простору отримав, пробив у ствір. Варанкін проходить пас на чужу половину. Лотарєв в один дотик скидає. Топал. Вахрушев. Вахрушев накидав на Топала. Не пройшла передача, але... Отже, друзі, тайм номер 2 розпочався в звітній зустрічі у поєдинку, що відкриває програму третього ігрового вікенду, які приєдналися до стану команди Артема Ясиненка зі стартом цього сезону. Зараз Дмитро Бабич, друзі, в центральному колі піднімає руки і зупиняє хід м'яча, да, до пасиву колективу Харків. Вахрушев, від нього штрафний, як небезпечно. Одержав ігровий час зі стартом тайму номер 2. Може, знову намагатиметься підключатися Сиротюк. Та зараз другий гол літає його ворота. І по-професорськи просто, друзі, тут розбирається Роман Мосійчук.
Березін ногами грає Філонов. Подарований стандарт суперникам. Дивимося, як скористаються номінальні гості даною можливістю. Перехоплення відбувається. Дуже легко було накривати м'яча кіперу. Ніяких проблем не виникало, звісно, у Дмитра Філонова в тому моменті. Близько 40 секунд чистого часу до завершення. Мосійчук! До рук Сергія Вахрушева із перспективної позиції. 2-1 без змін. І ще теоретичні шанси залишаються у Чачі, але часу майже нема. Плюс атака від харків'ян. Денис Бессонов, останній пас. Мосійчук! Із ближчої ще відстані знову по Вахрушеву з добиванням не виходить. І це останній шанс.